Завершити війну Росії проти України можна вже зараз. При цьому про ймовірність дипломатичного врегулювання ніяк не йдеться. Аби завершити війну не на путінських умовах, є тільки один спосіб – зробити Україну членом НАТО вже зараз. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України 2014-2016 років, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Я не бачу жодних мирних ініціатив і переговорів і їхньої взагалі ймовірності. Всі мирні ініціативи і перемовини, про які веде Путін, це не що інше, як капітуляція України. І він це робить тільки з однією метою, для того, щоб його умовний глобальний південь не звинувачував в тому, що він виступає проти перемовин. Я взагалі не вбачаю, що станом на сьогодні є хоча б якась ймовірність дипломатичного врегулювання. Ви задасте мені питання, ну добре, що далі? Є тільки одна опція. Опція далі боротися, опція далі отримувати зброю, опція далі отримувати фінансову підтримку, опція далі тримати єдиний фронт всього Заходу і України. На кожній зустрічі з нашими союзниками я кажу, якщо ви хочете завершення цієї війни, тільки не на путінських умовах, є спосіб її завершити. Зробити Україну членом НАТО вже зараз.